Ми, активісти ФРІ, зібралися сьогодні, двадцять восьмого березня о тринадцятій п'ятдесят, біля будівлі Луганської обласної прокуратури для того, щоб виразити нашу підтримку прокурорам, які бідні, не, не мають нічого, крім хліба та води, яким не, не доплачують зарплату, які їздять на тролейбусах по нашому місті та зайцях.
Вот, відповідно, ми закликаємо всю Україну підтримувати наших прокурорів, допомагати їм, тому що е, їм дійсно не вистачає на життя, і, ну, якби ми прекрасно розуміємо, що їх треба пересадити із їхніх нещасних машинок на прекрасні Порші Каєни, що їм треба забезпечити найкращу квартиру, вообще, яку тільки можна, що їм треба забезпечити найкращі поїздки щотижнево, я вважаю, е, на найкращі курорти Мальдів, ну, якби, ну, і все це, е, ну, якби якомога частіше. Тому підтримуйте Генеральну прокуратуру України, е, щоб вона ще більше тисла на громадські організації України. Дякую.
Тому ми, Сєвєродонецька ФРІ,
Кидає урочисте.
робимо перший внесок тридцять срібляників нашій прокуратурі.
Ось
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way.
Вот, нужденним прокурорам хабар дали.
Переживаю. Не бывает. Я